Всім привіт! В цьому відео я розповім про готовий онлайн-бізнес, на якому можна заробляти триста тисяч гривень на місяць. Я це покажу на конкретному прикладі на телеграм-каналі, який заробляє триста тисяч гривень на місяць. Отож, давайте відразу подивимося на цей телеграм-канал. Він називається Україна. Сьогодні новини. Це телеграм-канал на новинну телеграм-тематику, тобто це телеграм-канал, на якому розповідають про новини, тобто що відбувається в Україні і в світі. На ньому триста двадцять п'ять тисяч підписників, і цей телеграм-канал з мінусовою статистикою. Як я взагалі взнав, що на ньому можна заробляти триста тисяч гривень на місяць? Дивіться, я зараз знаходжусь на біржі adsell точка me. Це найбільша біржа з продажу реклами в телеграм-каналах. Телеграм-канали вони в основному заробляють на тому, що продають рекламу на своїх телеграм-каналах. І тут реклама в цьому телеграм-каналі коштує п'ять тисяч гривень. Тобто один рекламний пост в цьому телеграм-каналі коштує п'ять тисяч гривень. Як дізнатися, скільки взагалі рекламних постів тут виходить? Для цього потрібно зайти на іншу біржу ти джі статс точка ком, це біржа, на якій є статистика всіх телеграм-каналів. І в цій біржі можна також подивитися, скільки реклам виходить в цьому телеграм-каналі. Зокрема, сьогодні тут реклама ще не виходила, але вчора тут вийшли дві реклами, позавчора дві реклами, позавчора реклама. Ну, давайте візьмемо середнє значення, що на цьому телеграм-каналі виходить дві реклами за день. Отож, якщо тут п'ять тисяч гривень коштує одна реклама, ми п'ять тисяч гривень множимо на два, тому що за день виходить дві реклами, і того виходить десять тисяч гривень за день. І далі це число множимо на тридцять, тому що у місяці тридцять днів. І того за місяць у нас виходить тридцять тисяч гривень. Давайте подивимося, що за контент робить цей телеграм-канал, що він заробляє триста тисяч гривень на місяць. А тепер давайте подивимось на цей телеграм-канал і на контент, який він робить. Ну, зокрема, тут звичайний телеграм-канал про новини в Україні. Е, ну і загалом в світі. Тобто, я думаю, ви сто відсотків підписані на подібні телеграм-канали в Telegram, де ось є, наприклад, новина про повітряну тривогу, є новини, які відбуваються в Харкові, є новини по відключенню електроенергії, ну, загалом, звичайний новинний телеграм-канал. І факт тому, що на цьому телеграм-каналі постійно виходить якась реклама, і за цю рекламу, е- і на цій рекламі, зокрема, заробляє цей телеграм-канал. Ну, давайте спробуємо знайти якийсь рекламний пост. Ось, зокрема, ми знайшли перший рекламний пост. Чим він відрізняється від звичайних постів, думаю, відразу видно, тому що тут є різні посилання, і ці посилання ведуть на інший телеграм-канал. Тобто цей телеграм-канал, він заплатив за те, щоб розміститися в цьому телеграм-каналі. Це, зокрема, є реклама, і на цій рекламі цей телеграм-канал заробляє по п'ять тисяч гривень на день або тридцять тисяч Або триста тисяч гривень на місяць. Так багато, що я навіть вже трохи і запутався. І що ще я вам маю також сказати? Я маю вам також сказати, що в мене є свій блог про Telegram, в якому більше п'яти тисяч підписників. Є ще інші Telegram-канали, у мене є чотири Telegram-канали, загальна аудиторія там майже сімдесят тисяч людей, і я також заробляю в Telegram. І навчаю інших людей, зокрема, ось у нас є чат, в якому сімдесят три людини, є моє навчання в Telegram, давайте я його покажу вам відразу, що в нього входить. Тут є всі відеоуроки для початківців, більше шістдесяти відеоуроків про початок заробітку, створення каналу, контент і ботів. Є також заробіток без вкладень, покупка і продаж каналу, як розвивати Telegram-канал, є домашнє завдання, щоб відразу використовувати знання, які ви отримували, які ви отримали впродовж навчання. І загалом, якщо ви хочете почати заробляти в Telegram, то можете записатись до мене на навчання. Це також можна зробити через розстрочку або по підписці. За двісті, за триста гривень ви можете записатись на моє навчання, і ви вже отримаєте онлайн-професію, на якій ви зможете заробляти навіть без вкладень. Посилання я дам в описі до цього відео. Можете зайти і записатися, і почати заробляти разом зі мною. Зокрема, я заробляю в Telegram вже більше півтори року, і на моєму навчанні вже є більше ста людей. Думаю, на цьому прикладі ви вже зрозуміли, що в Telegram можна заробляти ось такі величезні суми, триста тисяч гривень на місяць, заробляє цей Telegram-канал. Я також заробляю в Telegram, трохи менше, а скільки саме я заробляю в Telegram, я розповідав в інших відео на моєму YouTube каналі, можете зайти і їх подивитися. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам було цікаво.